Не може бути, скажімо, екстремістами там десятки тисяч людей. Ну це нонсенс. Особливо це, як вони там називали, антитерористична операція, тобто це вже проти терористів виходить, так? А це десятки тисяч людей. А потім вночі, там, під ранок виступає президент із зверненням, де він шкодує, висловлює співчуття людям і сім'ям загиблих людей. Тобто він терористам виходить вже тоді співчуває. Тобто це абсолютно нонсенс. І навіть ті люди, які займаються зараз інформаційною, скажімо, війною влади проти, скажімо, громадян, я це так назву, вони показують свою некомпетентність, некваліфікацію. Ми трохи в цьому розбираємося, але крапку не поставлено, стоїть знак питання.
Так.
Знак питання стоїть, чи в поганий спосіб ми вийдемо з цієї ситуації, чи в дуже поганий. Тобто мирного вже вирішення питання не може бути апріорі, бо вже є загиблі, причому з обох сторін. Я хочу, щоб політики, які вчора зірвали голосування, не зрозуміли, що і на їх совісті ці загиблі, що зі сторони правоохоронних органів, що зі сторони протестувальників. Тому питання стоїть тільки в одному. Влада буде, скажімо так, виходити з цієї ситуації з великими чи з дуже великими втратами. І компроміс, про який ми зараз всі говоримо, компромісу не може бути, тим більше до чого тут опозиція. Давайте будемо реалістами. Опозиція, вона якраз і була тим політичним інструментом, через який протестувальники, а це є протестний рух, який фактично зараз переростає, на мою думку, в рух повстання, повстанський рух, з яким взагалі я собі не уявляю, як збирається влада воювати. Це, ну, я не розумів взагалі, на що вони сподівалися, коли вони почали вбивати мирних, віддали там наказ вбивати мирних громадян своїх. Тому в цій ситуації, як на мене, тільки два шляхи дуже швидких. Перший – це коли варіанти, мовно кажучи, там, сирійський чи єгипетський, так? Сирійський – це коли ми воюємо дуже довго, єгипетський – це коли силовий варіант, там, де багато дуже жертв, і там арештовують, там, умовно кажучи, там, представники влади. І другий варіант, це один із варіантів, так? І другий варіант – це коли всі починають все-таки приймати конкретні закони, які готують можливості до проведення дострокових президентських і парламентських виборів. Оце зможе зменшити, безумовно, кількість жертв, можливо, взагалі десь зупинити цю ескалацію конфлікту, для того, щоб вийти з цієї ситуації Україною в цілісною, а не